Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на 13 вересня 2024 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. У овнів вісімка кубків. Карта вказує на певні зміни в вашому житті, що прийшов час щось реально кардинально змінювати, але не повертайтеся назад, переставте перед собою певні цілі і впевнено, рішуче йдіть до них. І ні в якому разі, як би вас там не заманювали, не повертаємося назад. Вирішили, тому прямуємо. Це серйозні кардинальні зміни. Якщо ви так вирішили, то у вас обов'язково все вдасться, якщо ви прикладете максимум зусиль. Тельці. В тельців королева жезлів. Не бійтесь відповідальності, не бійтеся, будь активними, будьте рішучі та наполегливі, проявляйте себе, і всі ваші справи дадуть гарний результат. Не залишайте на півсправи ідеї ваші розпочаті справи, завершуйте обов'язково їх, і все вас вдасться. День активний, рішучих дій. День такий, в якому ви себе досить активно проявите і зможете зробити роботу, яка вам до душі, яка вам подобається. Але ні в якому разі не лякайтеся, коли виникають складнощі, і не бійтеся відповідальності. Близнюки. Для близнюків також королева жезлів. У вашому житті розпочнеться досить такий сприятливий період. Будьте рішучими, не бійтеся складнощів, ваших здібностей, сил і ваших талантів вистачить для того, щоб вирішити будь-які завдання. І якщо ви не справляєтесь самі, то ваші близькі обов'язково вас підтримають і обов'язково вам допоможуть. Раки. Карта дня для раків. Для раків старший аркан Блазень. На вас очікуються досить такі якісь спонтанні дії, обнулення певних ваших планів, серйозні зміни. Можливо, ви хотіли гарненько попрацювати, а вирішите взяти вихідний та відпочити. В когось можлива відпустка, в когось можливі вихідні, в когось такі серйозні кардинальні зміни очікуються, можливо, навіть ризикові. Але вмійте вчасно зупинитися, коли діло стосується ризику. День гарний і допоможе більше відпочити. За серйозні справи краще трошечки обдумувати перед тим, як діяти. Ризик – це добре, але й обдуманість кроків зайвою ніколи не буде. Леви. У левів Верховна Жриця. Вам варто прислухатись до своєї інтуїції. Вона вас не підведе і приведе вас там, де ви знайдете відповіді на будь-які хвилюючі питання. Також будьте обережніші, тому що особливо в підписанні паперів, коли не володієте всією інформацією. Також можуть відкритися багато таємниць, як і ваших, так і інших, тому обачність зайвою не буде.
Бережіть себе, дивіться, з ким ви спілкуєтесь, кому що розповідаєте, тому що деякі люди можуть бути, яким не варто довіряти в вашому оточенні, які можуть вам нашкодити. Тому обачність і ще раз обачність. Діви. А для дів сила. Старший аркан, досить така гарна карта, яка віщує вам успіх у ваших справах та ваших починаннях. Це досить така гарна карта, яка має позитивне значення і говорить про легку перемогу вищих сил над нижчими. Також карта говорить і про подолання перешкод, перемогу над непередбачуваними обставинами. Карта вказує про те, що ви проявите силу волі, свою енергію та свою стійкість і отримаєте гарний результат, перемогу, успіх та тріумф. Терези. В Терезів старший аркан смерть. На вас очікують зміни, на вас очікують серйозні трансформації в житті. Ви отримали багато досвіду, отримали багато уроків, тому час змінювати щось серйозно та кардинально в своєму житті. На вас очікують досить такі перспективні зміни, рух вперед та досягнення ваших цілей. Досить такі позитивні зміни вас очікують. Тому вперед, ваші перепони на вашому шляху, ви обов'язково їх подолаєте. Скорпіони. Скорпіонів туз пентаклів. Карта успіху, вдачі і досягнень ваших, карта тріумфу. У вас обов'язково все вдасться і поставлені цілі ви обов'язково вирішите. Пам'ятайте, для того, щоб досягнути успіху, мати гарний результат, потрібно багато і наполегливо працювати. Тільки тоді ви матимете гарний результат та будете ним задоволені. Доля вам дасть можливості, дасть нові перспективи. Якщо ви їх не втратите, а вдало скористаєтесь, то матимете на майбутнє досить такі успішні проекти, успішні перспективи. Стрільці. Стрільців старший аркан світ. Карта вказує про те, що відкриють перед вами нові двері, нові можливості. Карта успіху, досягнення цілей та радостів завдяки виконанню ваших мрій. День у вас вдалий, день для вас значний і дасть вам вирішення багатьох проблем та досягнення цілей. Козироги. В Козирогів вісімка пентаклів. Вам доведеться багато наполегливо попрацювати, щоб досягнути поставлених цілей. Можлива нова інформація, яка в майбутньому вам допоможе. Робота над деталями, робота над дрібницями, у вас обов'язково все вдасться. Ви реалізуєте себе, реалізуєте свої цілі на день. Хоч і будете втомлені, але все ж таки задоволені собою та своєю роботою. Обов'язково ви отримаєте свою винагороду за свою працю.
Водолії. У водоліїв смерть, зміни, трансформації, тріумф, нові починання, серйозні кардинальні зміни та зміни в кращу сторону, якісь несподіванки, які на вас очікуються. Знаєте, якісь такі зміни, які ви давно потребували, які ви постійно відкладали, чого боялися. Все вас вдасться, ви реалізуєте себе. Рибки. Для рибок шестірка пентаклів. Ви отримаєте допомогу, яку давно хотіли отримати, давно яку очікували. Ви зможете реалізувати в цей день себе та отримати гарну винагороду, досягнути успіхів та тріумфу, отримаєте якісь слова похвали, винагороду, якою будете дуже задоволені. День гарний, значний та важливий для вас. Також можливо отримання якогось подарунка. А можливо, і ви будете виступати в ролі того, хто дарує та допомагає іншим. Бажаю всім гарного дня, гарних новин та успіху. Всім миру, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Бережіть себе, до побачення.